Які відносини у твого колишнього з його новою пасією? Давай глянемо, що там робиться зараз у їх стосунках. Отже, вода, вода що? Сльози чи вода і мастер? Вона тут плаче за те, що вона свого часу зробила так, щоб він приповз до неї. Вода в нашому випадку по мастеру говорить, що приворот пішов саме так, як він взагалі діє. Нормальний такий сільський бичий приворот – це коли жінка думає, що я зараз на красний день календаря зроблю так, що він мене буде любити, а він відтоді потім говорить, мене до тебе тягне, я тебе ненавиджу, але мене до тебе тягне, я можу трахати тільки тебе, і при цьому заливає себе алкоголем. От тобі нормальний бичий сільський приворот. Вона тут плаче від цього, тому що він її б'є, він над нею знущається, він її, тут є, є таке гарне українське слово, Шевченко, по-моєму, ще його втілив в українську мову, катує. Вона тут дійсно така, знаєш, в життєвих кайданах. Древо, кажуть про те, що там розруха. І жінка, вона тут збирається з ним якось буде його тут наказувати, вона тут буде якось з ним прощатися, а вона тут тепер шукає, яким чином позбутися цього привороту, тому що вона там наробила чудес, розумієш, з тим своїм красним днем календаря, він п'янючий, вічно з цією сокирою, хоче її порубати, але при цьому вона вся побита в синяках, вже без зуба, вся зґвалтована, розумієш, не знає тепер, як від нього, як його позбутися і назад повернути тобі. А тобі потрібен такий Ален Делон? Ліса, ну тут говорить про те, що ти теж така коварна дівчинка. Ти тут якось, знаєш, кайфанула. Можливо, ти вже знаєш про цю історію, що таке відбувається. Але Ліса тут говорить про те, що тобі, ти на замок себе закриваєш. Ти якось хитро, ти якось щось зробила в цій історії, щоб зараз там таке відбувалось. І якби, коли він приповзе до тебе, ти будеш вже на замку, тому що в тебе буде новий чоловік, який буде тебе нарешті робити як жінку щасливою, а це означає, що ти нарешті вже заспокоїшся і перестанеш спілкуватися з тими людьми, які беруть сокири до рук.